Всім привіт, благословеного дня. Дуже часто, коли проповідуємо на вулиці, на ЖД вокзалі, в різних містах, люди записують, а до якої ви ходите церкви, конфесії, православні, католики, адвентисти, чи ще може якісь. Ні, ви знаєте, ми християни, в Біблії немає таких перерахованих конфесій, там є тільки християни, діти Божі, або діти диявола, не християни. Ви знаєте, рятує не назва церкви чи красива якась будівля, рятує любов, про яку наголосив Ісус Христос після свого Вознесіння, послання до семи церков. Там, якщо у вас немає любові, то ваше служіння, воно нічого не варте і не рятує жодної душі. Ви знаєте, тільки любов'ю можна завоювати ще одну душу, показавши приклад, і щоб через мене люди бачили Ісуса Христа, те служіння, яке робив Він. А в першому посланні Коринтян там апостол Павло написав, якщо я побудую найкращу будівлю для зібрання людей, там віддам своє тіло на все спалення для служіння Богу, а любові немає, немає жодної користі мені з цього. Чому? Тому що рятують не дії чи назва там якоїсь церкви, деномінації, рятує любов. Якщо в тої чи іншої церкви немає Божої любові, немає Духу Святого, то таке служіння, воно нічого не варте. Церква не зростає, люди не рятуються. Тому, ви знаєте, я думав, думав, і сьогодні після проповіді пастора я зрозумів, що найголовніше в служінні – це не назва церкви чи будівлі, це любов, яку приніс Ісус Христос на землю. Тому що я думав, чого не вистачає, а Ісус Христос, Він показав, чого не вистачає – любові, тому що до Його приходу був лише суд, а Він вчив милості та любові. Тому це найголовніший інструмент, чим можна перемогти все зло і врятувати душу. Це любов Ісуса Христа. І Він явив її нам, показав приклад, як потрібно служити та жити по любові.